Привіт! Сьогодні ми поговоримо про дивовижний метод, який допоможе вам здійснити мрії легко, ніби змахом крил. Це не просто техніка, а справжня гра, що базується на архетипах Юнга, концепції, розроблені Маргарет Марк та Керол Пірсон. Цей підхід надзвичайно простий у виконанні, але водночас відкриває несподівані нюанси, які можуть змінити ваше життя. Як створити мапу скарбів? Відкрийте чисті аркуші паперу у блокноті і напишіть на них назви архетипів з інструкції. Під кожним зазначте свої бажання, мрії та цілі, відповідні тому чи іншому архетипу, від найменших і простих до грандіозних. Не стримуйте себе. Якщо щось не пишеться зараз, повертайтеся пізніше. Список можна завжди доповнити або змінити. Робіть це з легкістю, забудьте про точність чи академічний підхід. Важлива атмосфера гри, натхнення, виключно ваші відчуття, яке бажання віднести до того чи іншого архетипу та навіть трохи авантюризму. Що робити далі? Крок перший. Погляньте на свої записи ніби збоку, відсторонено, як ви відчуваєте кожен блок архетипів, які емоції він викликає, як реагує ваше тіло. Ті архетипи, а з ним і перелічені бажання, що викликають найбільший запал і натхнення, чи радість, чи інші чудові відчуття – це ваші головні теми для найближчого часу на визначений вами період. І саме вони стануть джерелом енергії та сил. Крок другий. Проаналізуйте взаємозв'язки між блоками архетипів. Є ті, реалізація яких підтягне інші. Це базові. Виділіть їх і від них проведіть іншим маркером шлях до тих, що залежать від базових. Орієнтуйтеся на власні відчуття і все вдасться. Ваша мапа скарбів готова. Орієнтуючись на неї, ви зможете впевнено реалізовувати бажання з найбільш емоційно насичених блоків і отримувати надзвичайну енергію для руху вперед. Легко втілювати мрії, опираючись на базові архетипи, адже вони дадуть поштовх і відкриють шлях до здійснення інших цілей. Саме ці інші цілі підтягнуться у ваше життя ніби самі по собі. Ви не будете втрачати час і сили там, де цього можна не робити. І тепер ви точно знаєте, що для вас найважливіше прямо зараз, і розумієте, з чого починати свій шлях до мрії. В прикладі, що я демонструю, тема підвищення достатку для мене була головною. До того, як я пройшла дану гру. Пройшовши дану гру, я зрозуміла, що достаток і підвищення рівня доходу – це не те, щоб зовсім не моя тема наразі, але дуже залежить від того, чи буду я рухатися у плані власної творчості. Адже я давно хотіла на курс малювання. І буде залежати від власної інтуїції. Так, я завела звичку прокачувати інтуїцію щодня.
А також залежить від непохитної впевненості у собі, архетип бунтаря. Сконцентрувавшись саме на цих основних темах, дійсно ріст доходу відбувся ніби самостійно. Далі ріст доходу по даній мапі впливав на теми архетипу блазня, а це для мене більш цікаво відпочивати, та мандрівника, це для мене подорожі. А от важливі, як мені здавалося, бажання, які я хотіла поскоріше втілити в життя, акцентувати на них свою увагу виявилися нецікавими, ні емоції, ні тіло не відкликалися на них. Якби я зосередилася на них в першу чергу, бо це було логічно і здавалося, що правильно, через деякий час я була б і знесиленою, і не досягла б значних результатів. Також я б не могла здвинути рівень доходу з місця, якби не впливала на ситуацію так, як мені порадила мапа скарбів.